Чи допомагаєте ви З С У?
Так.
Так.
Звичайно.
Так, звичайно, допомагаю. Це зараз повинен робити майже кожен, тому що це дуже важливо і наближає нас до перемоги.
А чи знаєте, як ви можете допомогти військовим, окрім донатів?
Ну, ми допомагаємо харчуванням, збираємося зі школи і одної, і іншої, на роботі, і всі допомагають, як, як можуть. І своїм знайомим на амуніцію збираємо. Все, що можемо робити, ми все робимо.
Наразі, окрім донатів, навіть не знаю, фізичною хіба якоюсь е, справою. Поки що не призвані, то донатимо поки що.
Ну, в школах ми часто, у нас діти в школі збирають, ми купуємо те, що військові просять, і дітки приносять до школи.
Так, це може бути якась фізична допомога, наприклад, плетіння якихось сіток, або, наприклад, волонтерити, там, якщо їм потрібні якісь там продукти, медикаменти або якийсь товар, в такому плані фінансово закуповувати це і відправляти військовим.
А знаєте, що це?
Ні, не знаю.
Це сухий душ, завдяки якому можна помити все тіло, навіть якщо відсутня вода. Адже для прийняття душу необхідно тільки п'ятдесят мілілітрів води, які йдуть в комплекті. Це є номер один для гігієни наших військових. Ми даруємо вам цей душ.
Дуже дякуємо, тому що якщо, не дай Боже, відключать <laughs> опалення, не буде води, будемо <laughs> користуватися. І знайдемо, де воно ще продається, і ще купимо. І допоможемо нашим військовим.
Як ви думаєте, де його можна замовити?
Я бачила такі на заправці і в косметичних відділах в магазинах.
Ну, напевно, за посиланням в профілі.
Точно, переходь та дивись.